Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадь казник, а корова щезла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. <плес> Хтось поцупив мою <плес> Хто <взагалі> краде слоненят. <плес> ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода! Крутяк! Активувати прискорювачі руху! Активовано! А тепер вжемо поповні. <му> Нічого собі. А тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що ви Гей, Піклс, ходімо, дівчинку. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибачук забрав. Oh. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Тубанчику, допоможеш.

Когурінку. Реально ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ще щось балькотів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.